Привіт, мої дорогенькі козирожки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для передбачення вже на грудень місяць. Давайте будемо його разом робити. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт – це велика кількість інформації. Кому мало, хто хоче більше підказок, дивіться за асцендентом і плюсуйте ще 9 карт. Також я взяла оракул часу, будемо запитувати час. І я взяла оракул правда, кохання, будемо запитувати, що хоче вам сказати загадана людина. Ну що ж, перша колода, класична таро Райдера Вейта. Дивимося, який буде місяць для вас, мої дорогенькі козирожки. Грудень місяць, козироги. Перша карта. Що таке? Чому? Чому ви відчуваєте себе людиною, загнаною в глухий кут, людиною мішенню, людиною, яку обмежують? Це обмеження, можливо, насильно, так вас обмежують. Зв'язали, посадили і все, нікуди ти не підеш, сиди тут. Заборони такі, так, обмеження зовнішні, коли ви не можете вплинути на ситуацію, обмеження у вас в голові, тому що забагато інформації, ви не можете обрати правильно, можливо, немає ясності, немає розуміння, куди рухатися. Ну, в будь-якому випадку це зупинка, на яку ви не можете вплинути. У вас зав'язані руки, зав'язані очі, але ноги вільні. І дорога вільна, мечі позаду. Тому не гайте часу, не стійте, не будьте в ролі жертви, а рухайтесь, і ноги кудись вас приведуть. Ну що ж, дивимося, з чим пов'язаний такий стан і що буде далі. Наступна карта. Що вас так обтяжує, обмежує? Робота, сімка пентаклів, ви втомилися. Сімка пентаклів – це втома. Коли я працюю, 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 толку ніякого. І ні грошей не видно, і роботи ціла купа. Тобто це як товкти воду в ступі. Можливо, ви вже хочете здатися, ви хочете, думаєте, що мені з тим всім робити. Бачите, тут людина, і начебто робота є, але чи працювати, чи лишити це, чи, ну, просити на допомогу. Ось така ніби зависла ситуація. Не знаю, що робити, бо вже немає бажання, бо не бачу результату. Ну що ж, дивимося далі, можливо, буде більш зрозуміло, бо поки що щось так воно зовсім не ясно. Знову ж таки, ну ви будете завантажені роботою, дивіться. А тут все-таки, там у нас була сімка, Так, можливо, ця ситуація вплинула, ви не розумієте, потрібно закінчувати роботу, заплатять вам за неї, можливо, щось помінялося, можливо, замовники щось поміняли, знаєте, на ходу внесли якісь корективи, внесли якісь свої правки. Тобто у вас не вистачає коштів, у вас не вистачає щось, от вас загнало в глухий кут, пов'язано з вашою роботою. Так? От, бо ви зупинилися і не знаєте, що робити далі. Але до кінця місяця проясниться все, тому що тут людина далі, яка, бачите, за сімкою йде вісімка. Тут у нас було 7, а тут 8. Тобто ви рухаєтеся далі. Ви вирішили зібратися і доробити ту роботу, яка б вона не була монотонна, яка б вона не була нудна, але ви розумієте, що її потрібно зробити. Можливо, це, знаєте, підбити підсумки за річний такий якийсь план здати, підбити всі підсумки, підчистити всі хвости. І як би не хотілося, але я сідаю і це роблю, тому що замість мене ніхто це не зробить. Ну, такий якийсь дуже монотонний місяць. Давайте дивимося ще, в нас ще попереду 6 карт. Можливо, буде щось цікавіше. Так, перша карта. Що тут в нас? Королева Пентаклів. Це ви, мої дорогенькі козирожки. Доросла жінка стихії земля. Телець, діва, козиріг. Можливо, саме ви виведете себе з такого стану. Ви зрозумієте, куди рухатись. Або це така доросла жінка, яка про вас дбає і турбується. Можливо, ваша мама, ваша керівничка, ну, на роботі керівник, так, ваша бабуся, жінка, яка огорне вас своєю турботою, і вам стане легше. Вона вам дасть надію, вона вам дасть опору, підтримку і ви сили рухатись далі. Тобто, хто ця людина? Це ви, якщо ви, що ви зібралися своїми силами, свої, знаєте, друге дихання відкрилось. Або це людина, яка вас налаштує, пожаліє, пошкодує, знаєте, так обійме, і зразу розправите крила, і все. І зрозумієте, що досить розпускати нюні, треба робити роботу, доробити за мене і ніхто не зробить. Ну що, дивимося далі. Ой, ну так, щось таке станеться, колесо фортуни. Це зміна циклу, зміна, бачите, колесо фортуни, воно як циферблат. І воно постійно обертається. І де воно зупиниться, залежить тільки від вас. В кожного своя ситуація. А воно зупиняється там, де воно хоче. Непередбачувано, неочікувано, міняє з голови на землю, з ніг на голову, або навпаки, з голови на ноги.
Ви не можете на це вплинути і мусите підлаштовуватися. А так як ми розуміємо, що в нас є прогрес, тому що була втома, а потім ви розумієте, беретесь за голову і далі робите свою роботу. Тобто поміняються обставини, поміняється щось, що ви зрозумієте, можливо, вам дадуть добро, вам скажуть, все є гроші, давайте доробляйте, ми здавайте свою роботу, здавайте свій проект, і гроші є для оплати. Тобто поміняється ситуація, поміняються обставини, і ви зрозумієте, що ні, все-таки я отримаю те, заради чого я працюю. Це везіння. Знаєте, колесо фортуни – це везіння. Це стане все так, як вам зручно. Ну що ж, третя карта. О, дійсно, дивіться, шістка пентаклів, ви отримаєте винагороду. Якщо мова йшла про зарплатню, про виплати, про те, на що ви заслуговуєте, то ви це отримаєте. Бачите? Ви все-таки взялися, доробили, здали цей проект і отримали грошики. Це виплати, це гроші, це компенсація, це подарунки, це, ну, бачите самі, обмін. А можливо, це ви в ролі людини, яка дарує подарунки, дає гроші, премії роздає. Приємно мати таку можливість допомагати, давати людям, дарувати добро, щастя, радість. Ну що ж, мої любі, дивимося далі. В нас попереду ще три карти. Так, що тут в нас? Трійка посохів. От чудово, тому що дивіться, з чого починалося. Не знаю, боюсь, не хочу. А потім я знаю, я розумію, ще от вип'ю кавусі на дорожку, на коня, так би мовити, і вирушаю в дорогу. Тут вже є ясність, тут вже є вогонь, тут є вже поштовх, тут є сила, є розуміння, тут ви вже все. Ви вже весь там, ви вже заклали свій маршрут-навігатор і ви вже їдете до своєї, йдете до своєї цілі. Це рух далі. Так як тут була зупинка, то довго вона не буде тривати. Колесо фортуни вам допоможе, поміняє щось, і ви вирушаєте в дорогу. Ви йдете до своєї цілі. Ну що, ще одна карта. Козирожки, що тут в нас? Двійка посохів. <laughs> Навпаки би ці карти поміняти. Двійка – це вибір, а трійка – це вже результат, коли ви обрали. Тобто так, буде от таке вагання, буде сказати, не сказати, робити, не робити, лишити. Ну, двійки – це завжди між.
І колесо фортуни в нас тут от саме стосується двійка ось цього. От що тут робити? Лишити так, як є, втікати, доробляти. От це оцей сумнів ваш, тому що ви втомилися, не бачите сенсу працювати. Але колесо в нас є фортуни, яке втрутилось. Все поміняло, поміняло, перекрутило і все. І ви розумієте, що ви хочете, куди ви прямуєте. І не даремно. Колесо фортуни втрутилося саме вчасно, тому що ми знаємо вже, що ви отримаєте результат. Ну що ж, третя карта для вас, мої дорогенькі козирожки. Колісниця. Швидкість, з якою ви це все бігом швиденько зробите. Знаєте, в колісниці важливо взяти на себе відповідальність, розуміти, куди я рухаюсь, що я хочу, яка в мене ціль. І тоді от сама енергія, от це шалена швидкість допомагає вам прийти до цілі, до фіналу першими. Успішно. Ну, також це може бути автомобіль. Можливо, ви довго шукали, от так як весь цей шлях, це був автомобіль. Ви думали, вагали, купувати чи продавати, тому що колісниця – це автомобіль, все, що стосується автомобіля. І потім ви зрозуміли, що я все-таки хочу. Ви зробили свій вибір, хочу продавати, чи хочу купувати, чи хочу ремонтувати, чи що ви з ним хочете робити. Або ви обрали свій шлях. Це дорога, поїздка, переїзд, далеко, близько, назавжди. Це швидкість, з якою ви приймаєте рішення, реагуєте, швидкість, з якою ви втілюєте все. Ну от класно, дивіться, як помінялися енергії. З чого починалося, а з чого закінчилося. Бачите, яка різниця величезна? Тому не засмучуйтесь, що б тут не відбувалося. Бачите, які у вас все ж таки, не все ж таки, а от до чого ви прийдете. Тому все в ваших руках, не стійте, рухайтесь, ідіть. Ну що, оракул часу беремо, загадуйте, що ви хотіли б, на що ви хотіли б отримати відповідь, коли це станеться. Скажіть, будь ласка, для козирожків, дайте відповідь, коли станеться те, що вони загадали. Тоді, коли ви відпустите ситуацію, коли ви перестанете чекати, надіятись, сподіватись, впливати, відпустіть, і це станеться, і це відбудеться. Ну що ж, далі оракул, правда, кохання. Загадуйте людину і будемо запитувати будь-кого, кого ви хочете. І будемо запитувати, що ця людина хоче вам сказати. Таке послання, месендж від цієї загаданої вами людини.
Ой, як няшний меседж. Ти моя рідна душа. Як приємно мати рідну душу, споріднену душу. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавого, гарного святкування, веселого Різдва, радості, позитиву, не засмучуйтесь, щоб вас ніщо не засмучувало, щоб було багато причин для радості, щоб всі були здорові, успішні, щасливі, наповнені. І обов'язково проживіть цей місяць на позитиві. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Чекаю від вас обов'язково зворотнього зв'язку. Ставте вподобайки, хто не з нами. Приєднуйтесь і до зустрічі, па-па!